Який то вже дубль нафіг, я не знаю, третій чи четвертий раз, бляха. Ладно. Всім привіт, ви на каналі Юрко, і я повернувся на YouTube. Де, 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 де. My Summer Car не буде ніфіга. Бо ну так і стало. По-друге, і я повертаюся на YouTube через те, що появилося бажання робити серіал в Майнкрафті. Та на даний час мені треба десь 3 або 4 людей на серіал. Щоб то, хто вміє файно будувати, коментарі. Коротше, всі питання в коментарях, щоб списуватись особисто в коментарях питати. Що ще я хочу сказати? Скоро у мене днюха 5 травня. А по-друге, багато часу пройшло, як і не встиг обернутись, як вже Пасха позади. Шкода, шкода, а час летить, час летить, як дурний. Воді може не бути, я не знаю, чи він буде, чи ні, бо у нас конфлікт, по-друге, в нього комп полетів, коротше, там жопа. Та й таке то. Ну, що я хочу вам казати? А що в мене помінялось? Ну, по-перше, я не знаю. Збираю на квадрик. Квадрик скоро по ньому буде. Я лишу ссылку TikTok. На TikTok нафіг. І так там. Ну, ой, мені аж на вайбер щось пішло. Ну, не буду аж довго затягнути. Писати в коментарі, вас дуже прошу, бо дуже потрібно. Карту треба будувати. Я вас дуже прошу. Ну, а всім па-па. Ви на каналі були Юрко. З вами був Юрко. І всім па-па.